Слава Ісусу Христу, друзі! Вітаю вас! Дай Бог всім здоров'я! Маємо в продажі вісімнадцятий рік Outlander ес ікс. Він же спорт, він же ер ве ер, він же і Outlander. Простий такий кузов на хорошій комплектації. З пробігом всього сто три тисячі. Гарний пробіг. Я її повністю всю обслужив. Ось бачите, є безключовий доступ. Вибачайте, тут тряпочка трошки у мене. Застеляв, щоб чистенько було. Руль гарний в неї. Селектор. Це сідушки. Потолок. CarPlay, Android Auto. Ось пробіг шістдесят сім тисяч миль. Я трошки вже на ній накатався. І безключовий доступ, Android Auto, CarPlay, підогрів сідушок, кондиціонер, старт-стоп. Що, круїз-контроль є, управляється з руля, інтернет-радіо є, спутникове радіо. Передній привід вона має. Фішка їхня в цьому, в лючкові металевому. Алькантара кожа, сидіння. Ось комплектація Outlander Sport ес і. Ось такий багажник. Не сильно великий, не сильно малий. Для міського типу бомба. В Києві я був то вісім і вісім, вісім і п'ять літра по Києву. Траса сім, шість і сім, якщо до сто двадцять, сім буде сто тридцять, сто сорок, сім і два, сім. Так. У нас по місту десять з половиною, одинадцять вибирає вона. Ось бірочки. По Америці є він-код, можете глянути. Праве крило, дверка. Підкапотка в мене не мита. Ось так вона виглядає. Гарні диски має оригінальні. Тяжко розказувати. Трошки прихворів, астма в мене. Так. Можу вам завести, як двигун працює. Я масла, фільтра поміняв. Просто брати кататися. Ходовка тут обслужена. На зиму бажано буде свічки поміняти, напевно, і все. Так, де воно тут? Ага. І так працює двигун.
Тут в мене грязно, я тут не мив. Ну, зато там все під низом сухо, під низом машина як нова. Ні, ніяких лишніх звуків нема. Все гаряче, мотор дев'яносто градусів має. Кришку не можу відкрутити. Хлопці масло міняли, затягнули. Обслуговується на фортеці авто. Ось така машинка. Їде вона хорошо, приємно, ну, проблем не викликає. Хто хоче, може позвонити, може написати, є Viber, WhatsApp, Telegram, Messenger, кому що вгодно. Може просто зателефонувати, поспілкуватися. І відео прибор з собою не, не вожу. Ну, не, вдома лишив. І кому треба з прибором відео, де фарбована, де ні, зробимо. Фарбована дверка, капот, по-моєму. Це крило міняне, воно пластикові йдуть крила. Таке, є пару некритичних царапин. Тут на дверці, на криші отут є. Ну, але стан такий. На чотири з плюсом машини. Так що, кому цікаво, приходіть, приїжджайте, дивіться. Не димить, не коптить, труба чиста, от дивіться. Вихлоп хорошо йде. Друзі, телефонуйте. Дай Бог всім здоров'я. Сьогодні миру крепкого. І благодаті Божої кожній людині, яка переглядає це відео, яка щось хоче в житті досягнути, яка любить інших людей і поважає думку інших людей і цінує тих, хто їй допомагають. Так що пишіть, звертайтеся, я буду радий з вами поспілкуватися.